П'яний чоловік у брудній сорочці зі слідами помади на обличчі і розпочатою пляшкою горілки заходить в автобус і сідає поряд із попом. Розгортає газету і щось там читає. Потім повертається до попа і запитує: а ви не знаєте, отче, від чого буває артрит? Артрит, сину мій, буває у тих людей, хто збився з праведного шляху, хто спить з занепалими жінками та зловживає вогняною водою. Ніхрена собі. Алкаш замовкає і дивиться задумливим поглядом у підлогу. Піп пошкодував, що висловився так різко, і каже: ну гаразд, сину мій, чи давно у тебе артрит? Та ви що, я не маю артриту. Тут у газеті пишуть, що артрит у патріарха. Львів. Поліція зупинила і допитує росіянина. Прізвище? Чо? Ім'я? Чйо? Так, чо-чйо, китаєць чи що? Вранці на роботу приходить керівник цеху. Мимохідь запитує охоронця, все спокійно. Охоронець з жахом: та що ви? Опівночі у цеху вімкнулося світло, заробили верстати і так до світанку. Начальник, посміхаючись: заспокойся, то наш токар Василь. Так він же рік як помер. Ну і що? Йому ще 2 роки до пенсії працювати. Петро, а що таке подвійні стандарти? Це коли Фрейд, котрий все зводить до сексу, геній, а Ржевський, який все зводить до сексу, пошляк і розпусник. Після корабельної аварії на безлюдному острові вижили американець, француз, італієць, італійка та українець. Проходить 2 тижні. Американець збирає чоловіків і каже: так, хлопці, треба вирішувати, хто буде залицятися до єдиної паночки. Ну і тому, що я представник самої могутньої країни, то це маю бути я. Француз. А лосося тобі у рота. Французи найвідоміші у світі коханці, тому це маю бути я. Італієць. Ви що, хлопці, пронто? Я італієць, вона італійка. Уловлюєте зв'язок, вона має бути моя, капіто? Суперечка йде неабияка. А українець сидить собі і мовчки камінчики в море кидає. Чоловіки його запитують: а ти чого, Микола, не береш участь? Та я вже 2 тижні з нею сплю і не знав, що треба до неї ще й залицятися.